你好吧。 А ви грали з вікінгом? А чого ви не граєте з Вікінгом? Так, вони грають, ну який смисло, вони тепер підрядник. Сіграйте з ними. Така сама ситуація. Де організатор? Хто? Ну пацани, ну так каня, що за прикол, блін. Ну просите, ви просите, зелені пацани, ви просите не грати дві підряд з нами. Виходите тепер другою підряд. Ми вони... на, на слідуючий день переклади їх. Та ні, я розумію, Ну вони би мали тепер, щоб всі відпочивали по дві гри. Вони би мали тепер з Вікінгом грати. розумієте? Ну таке що тепер? Ну блін. Хлопці, та як ви то? Ви нам кажете, блін, вони дві ігри підряд, а тепер вони дві граді підряд грають. Чу Блін, хлопці, ну okay. це сміх. Okay. Ну і що ж, друзі, заключне протистояння цього ігрового дня. Команди, які представлені зараз на футбольному полі НГУ, що розшифровується як Національна гвардія України і. Футболісти команди Гладіатору, яка грає сьогодні у жовтій ігровій формі. Що ж, Гладіатор сьогодні має більш кращі результати, ніж свої суперники. Потрібно зараз забути про попередні результати і грати у поєдинку новому. Ну і те ж саме потрібно зробити команді НГУ. Стандартне положення, штрафний удар виконує гравці у зеленому. Є ще один пас. Удар по поворотах. М'ячому вилітає всі. Ау для гравців глодіатора. Є передача, єрмола. біжить на коті поля, стріляє і влучає включає ворота, але гортує свою команду. Знову з м'ячем футболіст команди «Гладіатор» Буде удар по воротах. Так і є. Футболісти суперники. М'яч відбирають. Вбивається вперед. За м'яч футбольного поля. Ну що ж, аут. Аут для гладіатора. Не поспішають знову ж таки футболісти в жовтому а розводити м'яч. Є передача. М'яч переходить через центральну лінію поля. Пас на Єрмолу. Єрмола під ліву ногу, ну І в руки збирає е, м'яч е, кіпер е, команди НГУ. Запускає одразу ж вперед. Удар по воротах майже впадінь через себе. Ну і знову ж таки без е, акцентованого удару воротах. удар для гладіатора. Буде просто? Так, так і є. Подача, удар, і гладіатор визначається першим голом у цьому протистоянні. 1-0, гол на рахунку номера сьомого. Ну, Вислідкує він зараз разом з своїм партнером. Ну що ж? Що знову беркби не виходить. НГУ друге поспіль пропускає швидкий м'яч, який в попередньому матчі з Мукачем. Ну і тоді Мукачі забили дуже-дуже багато голів, у вертав свої супер. Кутувий вартію разу для НГУ. Що ж покажуть там футболісти зеленому? передача. Відбувається гладіаторці, передача на Єрмолу. Єрмола опиняється на вістрі атаки, опиняється там з м'ячем. Ну і розводить руками. Зараз фіксує проти нього порушення правила арбітер. рівно буде удар по воротах, я думаю, від сьомого номера. А можливо, не від нього. Хоча б прибуває десь біля м'яча. Але, напевно, що від нього відійде. Так, буде пробувати хтось інший. Буде пробувати футболіст під номером 10. Тож удар по ні, немає удару, розвели футболіста а гладіатора. Таке десятка команди прибуває по воротах. М'яч виходить за. В межі поля Кутовий удар, простріл. Буде удар. Так і є. добивання І м'яч не влітає команди команда. Знову буде кутовий удар. Знову пас. Пас на десятку. Удар воротам буде? Ні, є передача. Є ще одна спроба завдати удару Перехоплення від команди. НГУ, ну і відповідно перехоплення також від гладіаторців. удару немає. Проб... Так, пробувають ну і все-таки знову сказати, не відзначається другим голом у цьому протистоянні. Удар поворотах. Поперечка. Є удар, но ну, мяч все ж таки зрештою доходить. Так, доходить доворец, ну і буде у буделкипер. і вкидання з власного штрафного майданчика. Ну, просто перекинув голкіпер голкипер в по позиції. Мяч на чужу половину поля. удар, 2-0 попереду. И уже наша й подвоє свою перевагу команда у жовтому. Ну, помітно, і чутно, що це останній ігрового дня, я думаю, по голосу по коментатор. І потім лайденно зараз на полі. Гладіатор виходить в плав дуже спокійно. Суперникам буде дуже важко. Є подача розпочинається через лівий фланг, атакувати та команда Гладіатор. Є їхній пас. Є передача в центр поля. і Там всередині на вас у зеленому комплекті форми. Аут. Не буде ударом. Перехоплення від команди НГУ на газоні. якраз таки опиняється гравець у зеленому. Тим часом заміна проводится у складі гладіатора. Ну і як буде передати гвардійці? Тим часом на паралельному полі знову забитий мяч. Є передача штрафному, ти виходить за межі у футбольному поля. Ну, вкотре дуже спокійно зараз розводить м'яч команда Гладіатор, але віддає м'яч суперника. Щоправда, заважає його своєму володінні. Знову передача на 10 номера. Ну і чи заб'ють третій. Якщо заб'ють третій, то я думаю, що і за НГУ вже за НГУ вже буде дуже важко спостерігати. Команда бореться, але немає реалізації. Ну і Не щастить від варто біля воріт суперника, а ось щастить суперникам біля воріт НГУ. Знову перехоплення. Шанс забити третій м'яч. Десятка гладіатора з м'ячем. Перехоплення від НГУ. Пас на голкіпера назад. Чи буде передача? Так, вона є. Знову у НГУ на чужому клаптику поля, удар поворотах, дуже близько до голу, але не вистачає кількох сантиметрів. Знову від 20 квадрат зводить футбольний клуб Гладіатор. Повертатимуть назад? Ні, вибуваємо разу поряд. Буде передача? Так. Ну і знову дядра перехоплює. Є передача, буде удар, ні, є ще один пас, і-ой-ой-ой, що ж зараз тут входиться у штрафному ідачку команди НГУ? Ну відбувається зелені. Відбувається зелені, дуже непогано. Зараз вони могли виходити в атаку, але не виходять. буде аут для команди. Саме їхні гвардіти, в киданні за боковой лінії, точніше розводять там, ну і на газоні опиняється, гравець. Команди НГУ. І знову заміна. А, у складі жовтих. До речі, дуже обширна заявка самого гладіатора. Тому десь це свідчить чи так де ці знаки, ну банально так, більше граців, більше можливості ротації. И знову суточка там на полі. Передача назад. Развод. Є передача. Ну, ще ж буде третій гол, так, Удар. Так, 3. -0. Ну и 3. -0. Опиняється черговий мяч у родах команди НГУ. Ну і ще один гол влітає у ворота. Команда НГУ, ви маєте вже в четвертий в цьому таймі м'яч. В цьому матчі. <плес> Удар, і ще один мяч, опиняється у воротах команды NHL.

Знову з м'ячем НГУ пробивають. Ну і що ж. Просывайтесь знову з мячем. футболісти в жовтому перехоплюють мяч футболісти НГУ. Є можливість дати передачу, немає передачі, немає пасу, немає просування. Міч само майданчику дуже небезпечно. М'яч Міч поняття в арбітер, абітер пасує на гравця НГУ. І Ангелу має момент забувати удар по ротах повз. Знову м'яч контролюють футболісти в жовтому. Гладіатор з м'ячем. Перехоплення. У паралелі м'ячі 6-5, там є боротьба, тут немає. У протистоянні Буженини. Та команди Чаламада, такий закарпатський дербі. Тут НГУ поступається від вартої по грі і по результатах як бачимо, суперникам своїм.

Буде передача. НГУ атакують активно вони, намагаються забити ворота суперника, намагається відзначитися, вони не забували удар повз ворота. <плес> Ну і знову розпочинатимуть з глибини футболісти НГУ. Вони вже відверто до гриві цей будинок. Гладіатор. Залишається не так багато часу до завершення матчу. Ми розуміємо їх. Вони будуть в рахунку, дуже переконливо. Зараз просто собі не буває статистику. НГУ не багається боротися, не видно, що команда сюди не прийшла привести добрий час. Є пас, ярмола. Дуже коротко грає, дуже тонко. Ще одна передача. Буде удар. Удар. Не знову мечу рот. Черговий м'яч. Опиняється у сіті воріт команди НГУ. Буде пас, так. Мяч в центрі поля. Є передача. опиняється м'ячу у голкіпера. Пас на 77 номер. розвивається атака Буде передача? Так. Є змуг віддати. Знову дуже затяжна ця комбінація. Є. Буде пас, все-таки перехоплені від гвардійців. Є пас, на чужу половину поля. Знову гладіатор з м'ячем. Буде удар, єрмола. Втрачаем мяч, ну и Еще один пас. Атакуют спокойно футболисты Надиатора. Володит мячем мяч, на чужие половине поля. Далеко от вас находит. Будет пас. Так и есть. Будет удар. Ну и Він є невдано. Що ж, чи вийде у НГУ зараз забити, є передача. Голкіпер, все, ну і голкіпер команди Гладіатор не даєся зробити супернику. і сам забиває м'яч, Який гол! Ось це так! Не часто голкіпери забывают. Ну, ось, якщо не появляется другий гол голкіпера на турнірі Лобдалік, не цього, звичайно, що В матчі Буженини та Челомада голкіпер, волкипер, ця статистика, типа, результати результаты ПДБ трошки згодом. Термола. Його передача, спробуватише. Ще один пас. На лівий фланг, Ну і залишається без м'яча команда Гладіатор. Атакували. Знову пас. Вибивається м'яч вперед. Расі гладіатора. Можливо, буде ще один удар. Можливо буде ще один м'яч. Кіпербує падіння через себе дуже ефектно. що ж, Знову пазу в грі. Так, пенальці у ворота НГУ. Призначається Єрмола пробуватиме. Дуже активний гривець, не так багато сьогодні забив. Удар. І. Здобуває, Лише забиває. Але чи зарахує арбітер гол? Так, залишає. Залишає. Е Ну і ярмалька міняється. Перехоплення від НГУ. Вони залишаються мечем на власній половині поля. Так, ну и ч мы сустак робит? Апелюють футболісти НГУ. Ну, Будеш там трафний удар. Дайте як! Знову заміну складі НГУ, ну, і ще, ще буде його престижу. Удар по воротах. Ну і прекрасна ЕГО Кіпера. Пробував гравець НГУ в дальню 9, але його кіпер врятував. Ще один дуже небезпечно. Ну і таки забивають футболістинг, знаходять своє щастя. Бачимо, не радіють. Ну, Але знову ж таки в цьому турнірі не перемога головне, а участь. І вже зовсім скоро у нас цей матч завершиться. Є передача знову, дещо назад, у глибину відкочить. Пас пора через правий фланг. Буде передача, буде. Паралельний матч завершено. Ну і зовсім скоро буде сусток фіналів нашій грі. Тим часом арбітер дає вкидати за бокової лінії футболістам НГУ. Остання, напевно, атака в матчі. удар по воротах, знову без небезпеки. Ну і Відповідатимуть футболісти гладіатора. закидання на праву бровку, на праву муфладзі, на кут поля. Ну, кіпер НГУ біжить вже в атаку самотужки. Ну і чуємо, ми не свисток фінальний, а свисток якийсь свідчить, щоб було порушення, по, порушення правил у цьому епізоді. Перебувати потрібно. Так, перебувати потрібно. Ну що ж, буде ще один момент у команди НГУ. Є пас. м'яч виходить за межі футбольного поля. Чи ми фінальний сесток, отож НГУ сьогодні поступається і в поєдинку проти гладіатора. Що ж, друзі, чудовий ігровий день перший у, у Далізі. Ну і завтра на нас чекає плей-офф. Побачимось, почуємо.